Був на связі. Бо я трохи прихворів, і сьогодні ми будемо получати такого медведя. Я ж його вже получав, але для вас готовий ще раз. Мені просто інтересно, що буде, коли ти той, типа, ще раз тобі другого медведя дадуть. Без поняття, якщо чесно. Якщо хтось не знає, як це отримати, от сюди. І вам треба дойти до сюди. Я тут вже був. От саме складне лабіринт. Лабіринт. Останнє. А то там кубиками то взагалі easy. Якщо ви хочете так швидко то пройти, то отак от. Оба, оба, оба. І це відео може бути на дві частини. Тому говорю вам, щоб ви зразу не сумували. Так, ну сьогодні ми без Максима. Максим, напевно, в школі, а я прихворів. Максим перший був хворий, потім я хворий. І ставте лайки, саме головне. Я тут вже як професіонал. Все на easy зараз тут. Так. А! Ой, ну сюди ми не попали. Окей, значить, зараз ми сюди. От пригаємо на поїзд. От саме складне було ще друге складне, отам от на цій штуці. Бачите ту хату? Там було дуже складно. От, бачу свого золотого медведя. Ну і, коротше, проходимо. Це відео може бути. Я вже говорив, що воно буде, напевно, на дві частини, але надіюсь, що можу вмістити на одну. Тому я отут ще не люблю.
Оба. Ой, я знаю, що тут внизу. Отут. Тихо. Оба. Ради вас, підписники, я готов на все. Тихо. Ой, тихо, тихо, тихо. Я проходжу на планшеті, всі знають, що в мене планшет, напевно, так? Або і не всі. Ну, я не знаю, що вам тут говорити, але надіюсь, що ви мені поставите лайк і підпишетесь. О. Ой-ой, тихо, тихо, тихо. Так. Оба. Розробимо третю. Отак, то сюди, то сюди. А кстати, ми вже близько біля фініша. І пройшло хіба 4 хвилини. Може, я і вміщу одну частину. Я не знаю, але може, і вміщу. То в мене є інші скини, але я поставив собі на рандомний. А! Тихо, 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 тихо. Вот сюди. Так, і тут знаю як. Як по лестниці. Ну, по лізниці. Тихо, вот туда, в холодильник. Зараз ми тут замерзнемо. Замерзаємо всі. Замерзаємо всі. Замерзаємо. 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 О, вот тут саме складне. І далі вже фініш. Отут ми можемо зависнути надовго. Я вам то обіцяю. Ні, цілком то легко, але є тут така штука, то що easy то не буде. Вот. Треба нам залізти на ту штуку. І то, як ви думаєте, отак ти не залізеш. Во, отак ти не залізеш. Я перший, коли то проходив. О, бачите? Мені треба просто було сховати. О, ну я думаю, що ми тут надовго зависли. Але не надовго, бо я вже тут купу разів то робив. Так. Ай, я не вчасно. Так, знову нам треба то от сюди йти. Так, от сюди. Оба, оба, оба. Все, то є. Але щоб ви не робили мої ошибки. Не стрибайте зразу, стрибайте отак. Оба і отак.
Якщо вже хтось то проходив, то ставте лайки. А, я впав. Случайно. Так. Ай. Так. Все. Мы пройшли игру майже. Пару секунд. І то вже буде. Побачите? Мені просто буде інтересно, що буде, якщо я другий раз нажму. Воно забереться чи воно не забереться? Так, інтересненько. Це вже easy. Easy катка. Ні, тихо. Щось подозрительно. Ні, воно мені нічого не дало. Але все одно мені сподобалось. Всім па-па!